Святе Євангеліє від Луки. Євангелист Лука розповідає нам історію про те, як Ісус зустрічається із біснуватим. Давайте послухаємо, що з того вийшло. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах. І дивувались науці його, бо слово його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона. І він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас! Я знаю тебе, хто ти, Божий святий!» А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього!» І, кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. І всіх жах обгорнув. І питали вони один одного, кажучи: що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони. І неслася чутка про нього по всіх місцях краю. А як вийшов він із синагоги, увійшов у дім Симона. Теща ж Симонова у великій гарячці лежала. І просили за неї його. І, ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз уставши, теща їм прислуговувала. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та й уздоровляв. Із багатьох же виходили й демони, кричачи та говорячи: «Ти син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос Він.
Коли ж настав день, він вийшов і подавсь до самотнього місця. А люди шукали його. І, прийшовши до нього, його затримували, щоб від них не відходив. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». І він проповідував по синагогах Галілеї.